Ми тут прибули до Дніпра, тому що разом з деякими парафіянами в серпні 2009 року тут сталося прецедентне рішення. Костел Святого Йосифа, який був побудований католиками, далі за радянських часів замінений на різні культурні установи, фізичні, фізіологічні. І після цього католики 10 років боролися, їх саботували так само рішення в судах. І 14 років тому сталося справедливе рішення. Це були віруючі люди, так як ми тут всі віруючі. І після того, в 1938 році, комуністи закрили костел. Як закрили? Священника, мого попередника, вбили на електричному кріслі КДБ. Парафіян розстріляли в соловецьких таборах. І на крові людей, так як зараз роблять росіяни, на крові людей зробили з костелу спочатку склад, глушилку КДБ, архів, а в 79-му році, коли готувалася Олімпіада в Москві, в знак єдності з Москвою, зробили в костелі будинок органної музики. І ця назва є досі, в знак єдності з Москвою. Ми отримали обітниці повернення костелу ще в 1992 році, тому що там була тільки одна організація, а в катедрі Святого Олександра 9. І казали, набагато було легше її виселити, переселити ту організацію, ніж з катедрального 9. І далі словесну обітницю надав президент Кучма святому Йоанну Павлу II, який відвідав цей костел у 2001 році. Юридичне оформлення передачі костелу парафії сталося 9 грудня 2005 року. Майже 20 років. Майже 20 років петляння, саботажу, обіцянок, обману, що костел буде належати парафії.
20 років. Він є статтею бюджетних витрат. 20 років не можна переселити одну установу, коли з катедрального переселили 9, 34 роки тому. Тому ми не хочемо більше бути обмануті. Коли я став настоятелем, за останні 3 роки були великі обітниці. До 1 червня 2022 року костел був переданий у безоплатне користування парафії. Потім продовжили меморандум до 1 травня 2024 року. А далі була петиція народу України, яка до терміну, 2 тижні перед часом, назбирала більше 25 тисяч голосів на сайті Кабінету міністрів України, і прем'єр Шмигаль також на неї відповів, і жодна з цього обітниць не дотримана. Недавно сталася атака на Київ 20 грудня. Ми зараз там в храмі в холоді. За той час тільки один раз, і то в той день представник Міністерства культури, після того, як я 2 рази дзвонив балансоутримувачу, появився костел в руїні. Це само свідчить про те, як його утримують ті, які зараз господарі. Якби не парафія, яка рятувала костел від затоплення, бо поряд побудований бізнес-центр, після протиаварійних робіт, невдалих протиаварійних робіт у 2021 році, коли вилили на стіни 650 тисяч літрів води і гриб почав бути всередині, парафія рятувала. До цієї пори міністерство на сайті написало, що воно робить щось. А до цієї пори це тільки парафія закрила розу, тому що дощ і сніг падав в костел 3 рази дорожче, ніж зазвичай. І просили, шановна пані представниця Міністерства культури, не раз ми просили про це, щоб ми мали можливість платити згідно тарифу релігійних організацій, так як нам належить закон, бо ми громадяни України. І це було відмовлено. Мінкульт посилає до будинку музики, будинок музики до Мінкульту, так само з реєстрацією парафії на місці фактичної адреси її діяльності.
Більше року КМДА посилає до Мінкульту, Мінкульт до будинку музики, будинок музики до Мінкульту. І ці танці вже тривають 20 років. 20 років принижувані права віруючих. Сьогодні ми стоїмо в молитовному марафоні за кожного суддю, на долю якого випало прийняти це історичне рішення. Чи далі петляти наступні роки, як це досі є, чи стати по стороні правди і справедливості, а по стороні світла, а не темряви, по стороні вільної незалежної України. Дякую.
Добре, дякую.